Щоб Господь милосердний оберігав вас зла і допомагав вам у всьому.
Ми сьогодні відправляємо третю військову команду в навчальний центр Дівички, де в цій військовій, навчальній військовій частини понад сто п'ятдесят чоловік Запорізької області будуть освоїти фах артилерист. Додатковий резерв потрібно підготувати, якісний резерв, і тому було прийнято рішення на, на вищому рівні, що ось на протязі сорока п'яти-п'ятдесяти діб всі військовозобов'язані, які призиваються в мобілізацію на, на першому етапі, вони будуть проходити навчання в навчальних військових частинах, в учбових підрозділах на загальновійськових полігонах, а офіцерський склад у вищих військово-навчальних закладах. Тобто після п'ятдесяти діб підготовки це буде якісний резерв, який замінять наших військовослужбовців, які задіяні в зоні проведення терористичної операції на сході країни.
Давайте только кулемет и поехали. И все, больше нам ничего не надо.
А куди відправлять?
Да куда отправят, туда и поедем.
Ну, щось казали, куди саме?
Пока молчим.
Девички.
Чуєш, у нас Україна одна.
Да. Куда отправят, туда и поедем.
Одна єдина, понимаешь? І більше нам нічого не треба.
Вот.
Сепаратистам смерті, ми всі будемо за Україну боротися до кінця. Без миру не прийдемо ніколи.
В здоровом теле здоровый дух.
Да.
Я должен отвоевать и вернуться домой с руками и с ногами.
А сам иду добровольцем. Потому что мы сила, я не хочу, чтобы на моих детей пошли.
Готовність тільки те, що наше є. Нема нічого, ще доки нікому нічого не дали, але дадуть. Ми на це сподіваємося.
А якась підготовку, можливо, проходили? Ви взагалі військової спеціальності?
Військові, так, да, є. Всі військові в основному.
Ага, ну а конкретно ви от прийшли добровольцем, чи вам, вам повістка?
Я прийшов добровольцем, я служив в тридцятій бригаді, срочку служив двадцять п'ятій воздушно-десантній, тому будемо якось прориватися.
Угу. Ну а з яким настроєм ідете?
З бойовим, тільки за.
В здоровом теле здоровый
Ми прийшли сюди саме за Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Не, не страшно. А что бояться? Если каждый будет бояться, то там бы как бы уже давно бы нас захватили. Поэтому я считаю, ну что бояться? Родину защищать, этого бояться не надо.
А вас військово-облікової спеціальності какая?